У Сумах попрощалися з полеглим бійцем Андрієм Крючком. Що розповідають мешканці однієї з вулиць Краснопілля, яку за останні півтора місяці тричі обстріляли російські війська. На Сумщині понад 100 підприємців отримали гранти на бізнес. Упродовж понеділка, 31 липня, а також вночі та зранку вівторка 1 серпня російські військові понад 30 разів обстріляли територію Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 185 вибухів. У Великописарівській громаді внаслідок мінометного обстрілу російських військ поранено одну людину. Пошкоджень зазнали 4 домогосподарства. По Краснопільській громаді з російського гелікоптеру здійснено пуск 7 некерованих авіаційних ракет. Також територія громади зазнала мінометного та артилерійського обстрілу. По Середино-Будській громаді російські армійці били з мінометів, гранатометів та ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу пошкоджений дах приватного зерносховища та подвір'я будинку. Двома некерованими ракетами росіянці атакували з гелікоптера Новослобідську громаду. Також там зафіксовано 2 вибухи внаслідок артобстрілу. Пошкоджено одне домогосподарство. З артилерії, мінометів та гранатометів ворожі війська обстріляли Білопільську громаду. Там зафіксували понад 60 вибухів. Також обстрілів зазнали ще 4 громади Сумщини – Юнаківська, Хотінська, Шалигінська та Знобновгородська. У Сумах попрощались із полеглим бійцем Андрієм Крючком. Труну з тілом загиблого привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору. Андрій Крючок виріс і жив у селі Біловоди Сумського району, розповіла його односельчанка Наталія Кочура.
Ми працювали з ним в сільській раді, він працював землевпорядником. Батьки в нього померли, жінки, дітей не було. У нього є тільки рідний брат, проживав він разом з ним. Він спокійний був. Він завжди був спокійний, завжди мав рівновагу. Він такий і залишиться в наших серцях.
Андрій Крючок був мобілізований до лав ЗСУ і служив на посаді навідника кулеметного відділення, каже офіцер Сумського районного центру комплектування Сергій Гаранька.
Загинув 27.06.2023 року в Запорізькій області під час мінометного обстрілу. Він виконував свій обов'язок захисту батьківщини і з честю захищав нашу рідну землю.
Після відспівування загиблого бійця Андрія Крючка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 46 років. Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна, Суспільне, Новини Суми.
Цю вулицю у середмісті Краснопілля російські війська за півтора місяці обстрілювали тричі. Останній раз 30 липня. Тоді поранило місцевого мешканця, говорить заступник Краснопільського селищного голови Василь Лавриненко. Також уламками снаряду посікло будинки мирних жителів та трансформаторну підстанцію.
Були пошкоджені огорожа, були пошкоджені будинок. Але все це привело до того, що після закінчення третього виходу наші дали відповідь і все заспокоїлося.
Нарахували загалом три влучання. Один зі снарядів впав поруч із оселею пані Антоніни.
Вікно повибивали в мене в дворі, вибило вікно і на вулицю вибило вікно. Це не перший раз у нашу оселю. Перший раз у город упало, вибило мені картоху, яблуню побило, вишню збило, півосокора знесло. Багато в ОПСі полетіли у мою малину вікна, а це вже другий приліт.
Вулицю обстріляли тричі за останні півтора місяця. Вперше у середині червня, потім 15 липня. В той день ворожий снаряд влучив в дерево на городі місцевих мешканців.
Ото два в конець города туди, і третій ото в тополю. Оту команді Ями.
Ігор Наливайченко родом із Угроїдів, грає в місцевій футбольній команді.
І ми так тут і остались. Получили квартиру.
В його оселю також влучив уламок російського снаряду.
Коли вона бахнула, воно ж не тривоги, нічого не було спочатку ж. Там, ну, по-моєму, і тоді вже снарядів вже з тривоги в нас немає. То дьорнуло хату. Тоді вже вийшов сюди в двір. <clears throat> Вже ж другий прильот, вже коли пішов, побіг в погріб. Ну, і в принципі, і все. Тоді ж почало другий, третій. Почало шелестіти, а то ж сусідні вікна полетіли. Це ж вилетіло сюди. Саме лучший друг — це погрібок. <laughs> Наверно, я його побілю в цьому году.
Ховається в погребі від вибухів і сусідка Ігоря Алла. На подвір'ї жінки уламки шиферу і скла, а в огорожі – дірки від попередніх влучань.
Тільки зайшла в хату. Якби тут була, тут же ж воно ж і в ворота все ж злетіло, все. Тут би зразу плягло. Повезло мені ще, що до мене багато уламків не дійшло, задержали мене забор.
Поки наша знімальна група працювала, Краснопілля знов почали обстрілювати. Інтенсивність обстрілів громади за останні тижні збільшилася, говорить Василь Лавриненко. Через це люди виїжджають з прикордонних сіл Краснопільщини. За словами чоловіка, до повномасштабної війни населення громади було понад 20 тисяч мешканців, нині близько 14 тисяч.
Якщо Мар'їну візьмемо, це на самому нулі, там проживає дві жінки, які на даний час не хочуть змінювати свого місця проживання. Там уже більше року немає ні електроенергії, не працюють магазини. Найбільше, хто залишив Домівки – це мешканці села Покровки. Підприємницька діяльність скорочується, закривається, не обробляються землі. В цілому це ми можемо сказати, що це буде більше 10 мільйонів гривень ненадходження до місцевого бюджету.
За словами Василя Лавриненка, після початку повномасштабної війни у громаді стали обробляти на 7,5 тисяч гектарів землі менше. Діана Крахматова, Андрій Храмченков. Суспільне новини. Сумщина. За урядовою програмою «Власна справа» можна отримати мікрогрант на старт або розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. Психологиня Інна Сагар каже, не мала досвіду у бізнесі. Перш ніж подати заявку на участь у проєкті «Є робота», довго вагалась.
Важко було писати бізнес-план. Я не математик, мені складно було ось ту математичну частину описувати. У мене є подруга, яка в бізнесі давно, вона мене підтримала, вона мені підказувала.
149 тисяч грантових коштів пані Інна спрямувала на створення одного робочого місця та закупівлю обладнання для кабінетів фізкультури та психолога. Нині, каже, вже має постійних відвідувачів.
Я не бізнесмен. Я дуже багато років пропрацювала в закладах освіти, в різних закладах освіти. І майже в 55 років я наважилася піти зовсім в іншу сферу. Я шукала гранти для того, щоб допомогти людям, нашим людям, нашим сумчанам і вимушено переселенцям, надати їм психологічну допомогу.
За словами Романа Кульгова, отримати мікрогрант можуть як нинішні підприємці, так і люди, що не мають досвіду підприємницької діяльності. Обов'язкова умова надання коштів – створення одного-двох робочих місць, залежно від суми мікрогранту.
Програма передбачає 20 хвиль, кожна з яких по 2 тижні. В цьому році програма має вже 11-ту хвилю, тобто 11 хвиль із 20 ми вже маємо результати. Це 272 заявки від громадян Сумщини, серед яких більше 100 вже затверджених Державним центром зайнятості. Людини є.
Підприємці, які раніше отримали відмову у фінансуванні, можуть подати заявку повторно, пояснює Роман Кульгов.
Відповідно, якщо людина подалася, зробила певні помилки, які недопустимі достатньо, то у неї після того, як вона отримує варіант відповіді, відповідь у свій кабінет в Дію, у неї з'явиться можливість переподати цю заявку. Скажу так, що коли відбувається закриття певних 2 тижні.
За словами Романа Кульгова, минулого року в рамках цієї програми на Сумщині було видано 125 мікрогрантів на суму понад 28 мільйонів гривень. Цьогоріч вже подано 272 заявки, з яких 103 схвалених бізнес-проєктів. Вони передбачають створення 194 робочих місць. Подати заявку можна через портал «Дія». Прийом заяв на отримання мікрогрантів триватиме до 19 листопада цього року, розповів Роман Кульгов. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Цю дівчину звати Дар'я Василенко, і їй 18 років. 12 з них вона займається плаванням, а все починалось з проблем здоров'я.
Мені поставили перед школою, що в мене нарушена осанка. І мені мама предложила, пішли на плавання, сходимо, подивися, щоб і для спини гарно, і може сподобається. Я так пішла, мені дуже сподобалося. Я кажу, мама, давай ще, давай ще.
Так, плавання для Дар'ї Василенко переросло у справу життя. Наразі вона виконала норматив майстра спорту України і зупинятись на цьому не збирається. Як тренувалась протягом останніх півтора року, спортсменка говорить.
Тяжкувато, тому що все ж таки напряжно, тому що такий стан війни, я ж кажу, і на чемпіонаті України було багато повітряних тривог в останній день, що нас виводили, ми це ходили, там перевдягалися.
На минулому тижні у місті Полтава відбувся чемпіонат України з плавання. Дар'я Василенко стала чемпіонкою України на дистанції 100 метрів вільним стилем.
Ось в фіналі було, я дуже переживала, але я взяла всі свої сили в кулак, пропливла і подивилася на табло, побачила свій результат. Я була дуже щаслива і дуже рада. Це просто неймовірні емоції.
Пізніше на дистанції 50 метрів вільним стилем вона стала другою і отримала срібну медаль.
Це був, якщо чесно, дуже складний день, бо у нас було 3 повітряних тривоги, нас це виводили, заводили і дуже було складно, але все ж таки, я зайшла у фінал другою, я вийшла з фіналу другою, але я відработала просто по максимуму, як тільки могла.
Що означає перше місце Дар'ї, ми спитали у її тренера.
Це перемога, це визнання сумського плавання, тому що дійсно перше місце серед жінок, це такого, мабуть, не було, мабуть, не тільки при моїй пам'яті, а, мабуть, взагалі при всій історії сумського плавання.
Чи поділилась частинкою свого золота з нашими захисниками, Дар'я говорить безперечно.
Я б все могла подарувати, і свою перемогу, і золото, і все-все-все заради перемоги, заради, щоб вони були живі, здорові, заради всього. Бо вони справжні герої.
Наразі у Дар'ї невеличка пауза, після якої нова підготовка до нових стартів. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.